Мы сьогодні обращаємо внимание ще на то, за 90 років до Рождества Христового у Єрусалимськый храм злочестивый правитель того часу заніс бога Зевса Олімпійського. Попробуйте тепер усі іудеї не кланятися уже в храмі стоящому ідолу Зевсу Олімпійському. Подобно тому, як нині совершають Олімпійські ігры, і всякый, хто в державі быв бы проти Олімпійськых ігр, обявили бы го ворогом і несовременным. А для іудеїв то была смерть. Як у Божому храмі кланятися ідолу? І многых зломили. Помнім правило: правителі злі способні ламати людей. Под видом различным, коли в Божий храм занесуть Зевса Олімпійського, і невелика частина людей оказалася вірна, в тому числі учитель Єзар і його сім учеників, сім братів. І коли они не хотіли поклонятися Зевсу, то їх предали смерти. Коли уже вбивали семого сина матері Соломії, то сказали: «Яка ты мати, но вже хоть єдного сина спасай, скажи йому, най ся поклонить Зевсу Олімпійському». А вона, мамка, сказала: «Ні, синочок, не слухай бред злых сатанінськых правителів. Їх правленіє скоро впаде, они не бывають довго, довгі роки не мають правленія. Ты выдержи, не поклонися сатані, котрый под видом Зевса Олімпійського закладеный у наш храм. Не поклонися». Якщо бы по-современному повісти, мама бы казала, і нині мамы многі кажуть своїм сынов'ям: «Пожалуйста, не йдіть ні в секту, ні в розколы, ні в унію, не йдіть там, там ловушка, там буде біда, там, одійшовши від Господа, вы втратите благословення Божіє». І син, сьомый син матері Соломії послухав, отказався поклонятися Зевсу, а тому й сатані, і быв убитый. З горем мама з молитвою над синами своїми молилася в сльозах, і тут же Бог прийняв од неї душу, і вона спочила над своїми синов'ями. Іменно така віра іще в Старому Завіті была невеличкої частины людей. І мы собі думаєме, што іменно сі семеро маковейськых мучеників, якщо были бы во время Христа, они бы ніколи не предали Христа, не казали: «Розпни його, розпни його». Они были чудесні діти, котрі чекали Месію Христа Спасителя. І мы сьогодні покликані молитися Богу, щоб Бог подарував нам способность в цьому мірі розличати, де є істинна віра, де є сурогат, подлог.
Помним правило: если юношу будуть насильно тягнути женити ся на якійсь дівчині, то бы вона была май красавиця на світі, він не піде. Почому? Потому што то не його выбор. Возьме собі скромнішу. Но то буде його выбор, і він то буде любити і оберігати. Релігія в надзвичайно высшому отношенію — ето лічный выбор. То не рішеніє якогось там безбожного посадовця, котрый тягне людей у якісь розколы. Ето рішення кожного із нас. І так ся стало, што майже в всіх державах світу конституційно этот выбор захищеный. Не сміє ніхто этот выбор нарушати. А виявилося, по всім державам этот выбор грубо нарушають. Што значить, тот мір во злі лежить. Вот почому сьогодні кажеме: святі мученики Макавейські, ваша молитва, ваша смерть повела к тому, што Іудея Макавей подняв восстаніє і того злочестивого правителя переміг і отогнав злочестивых і правителів, і чужинців, і вынесли із храма Зевса того ідола, і знову стали люди молити ся єдиному Богу. Поможіть і нам, щоб і мы всегда виділи, коли нам подсувають і нині Зевса Олімпійського, независимо, откуда го притягнуть, із Іспанії или з Турції. Мы не хочеме, щоб в нашому храмі была якась подлога, подступ, а щоб мы знали, што мы віримо в єдиного Бога, Господа нашого Ісуса Христа, пребуваємо в Його церкві, в канонічній церкві, а не в церквях. І ти лиш так поступаючи, мы туй діти Божі, котрі в августі місяці з любов'ю пам'ятають предложення не лиш сокотити ся болезней на весні или в осені, коли наші респіраторні болезні, да, коли відкриваються простуды, насморкы, грипы і прочіє, виявляється, нека часть болезней часто зарождається іменно в августі місяці. І наш народ смиренно прийняв подсказку з древніх времен, і за 1150 років іменно в нашому народі до уставного меда добавили чеснок, лікарські рослины, соль і іще лікарства добавляють нині. Господи, поможи нам красну традицію древню сокотити, передати її нашим поколінням, а в вічності вєдно з мучениками Маковейськыми і зо всіми святыми в здравії доброму тілесному і духовному наслідувати Царство Божоє. Амінь.